Вітаю! Це відео допоможе вам зробити перші кроки до внутрішньої сили і стабільності. Отже, зараз я запропоную вам декілька вправ для побудови внутрішніх опор на різних рівнях. Перший рівень – це тіло, ваше власне тіло. Завдяки нашому тілу у нас є відчуття, що ми є в цьому світі, нашого власного існування і буття. Тож, вправа номер один. Коли ви приймаєте душ або просто стоїте перед дзеркалом, просто торкніться себе. Але не машинально, зробіть цей рух усвідомлено. В цей момент, коли ви торкаєтесь себе, будьте повністю в контакті з самою собою. Відчувайте себе. Я є. Я існую. У мене є тіло. Також дуже гарна вправа, яка допомагає швидко заземлитись. Якщо все йде навкруги шкереберть, ви втрачаєте себе, сконцентруйтесь на власних стопах. Відчуйте контакт ваших стоп із землею. Відчуйте землю під ними, яка вона велика. Ця земля годує вас кожного дня. Вона дає вам повітря для дихання, воду для того, щоб ви пили, їжу, щоб ваше тіло існувало. Відчуйте ту, цю потужну опору просто по праву вашого існування на цій планеті. Відчуйте її через контакт стоп із поверхнею. Дихайте і відчувайте цю опору. Просто декілька вдохів, видихів. Будьте в моменті. Не поспішайте, приділіть тридцять секунд цій простій вправі, і ви відчуєте заземлення. Якщо ви додивились до цього місця, давайте познайомимось. Мене звати Надія, я психолог, гештальт-коуч. І вже більше шести років я допомагаю людям відчувати смак життя і власну силу. Якщо вам не вистачає підтримки, звертайтесь. Я запрошую вас на безкоштовну консультацію до мене, де ми знайдемо ваші особисті точки опори та розробимо кроки для відбудови вашого нового щасливого життя.